Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Вслід за санкціями, американськими санкціями, які обвалили російський рубль, США закривають візові центри Російської Федерації у Вашингтоні і Нью-Йорку. США закривають візові центри Російської Федерації у Вашингтоні і Нью-Йорку та позбавлять дипломатів податкових привілеїв. Так, у російських дипломатів є податкові привілеї, а в США податки – це святе. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на посла Росії в США Анатолія Антонова. Антонов уточнив, що закриваються обидва відділення візового центру в Вашингтоні та Нью-Йорку. Тепер на плечі російських дипломатів та консулів сягає додаткове навантаження, додав він. Крім цього, російських дипломатів відберуть картки звільнення від податку. За словами російського посла, американська адміністрація своє рішення не пояснила. Отже, Америка виконує свою обіцянку тиснути на Росію санкціями і на дипломатичному фронті. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.